Ось так. Хто тут старший є? Ви?
Ну я
Приїхала машина хлопців. Та не було, то вона вчора була пів половини.
Знімаєш? Зніми номера машини. Доброго щастя.
Дякую вже вам.
Ви старший тут?
Ні, старший не я. Геннадій старший.
Є Геннадій?
Його немає.
Ваше є рішення. Прийнято там того тижня.
Ну.
Голови, голова Стебника, мокра печатка, підпис.
На заборону будівництва.
В цьому рішенні сказано, що депутати міської Стебницької ради заборонено, депутатами заборонено тут будівництво.
Продовження будівництва.
Зрозуміло?
Ну, я то розумію, але священник позвонив.
Мені священник і вам священник поки що.
Ска... Я вас...
Я є спеціальний кореспондент преси «Правий сектор». Ми поки що легонько говоримо з вами.
Просимо.
Збирайте манатки, вам даємо ми рівно півгодини, щоб ви звідси виїхали. Все зрозуміло?
Нема питань.
Ми тут посидимо, покуримо.
Все. А з священником ми поговоримо.
Добре, а можна почитати?
Так. Ну, на руках, тому що це оригінал.
Почитати. Ні, я, я, я розумію, почитаю.
Mm. Тому що офіційно кажуть, що це мала, мала бути хата для священника, а то, то не хата. Якщо комусь треба десь з московського патріархату щось побудувати, у нас в Трускавці вже є збудоване. Є в Дрогобичі, по-моєму, збудоване, в Стебнику тут того не треба робити. Наші пацани там гинуть від того кацапа.
Я дуже прекрасно зрозумів.
Я розумію, хлопці, ви заробляєте на хліб насущний.
Але зрозумійте і нас, наші хлопці, коли привозять сюди наших битих, і вона, вона нам тут нікуди не клеїться.
Но не такою, но не такою ціною. А якщо сильно хтось буде брикатися, приїдемо з військкоматом і мобілізуємо пацанів.
Не, не треба нам тут Росію.
Якщо сильно хочете, так сильно підтримати Росію. Підтримуєте.
Я нічого не підтримую, по-перше. Просто хлопці розумієте і нас.
Ну, я розумію.
Ну, нам сказала робота, ми заробляємо на сім'ю.
Ну, ви тепер бачили рішення?
Треба. Так?
Ну все.
Я вам кажу, просто я, священник був, я з ним говорив, він мені сказав, що вівторок міська рада сказала до вівторка.
Священника, священника.
До вівторка завтрашнього дня ми маємо закінчити ту стіну. Все, і більше ми сюди не приходимо.
Та це вже то буде потім слідуючий вівторок буде, буде там і це.
Та ви почекайте, ну вислухайте, який вівторок, завтрашній день.
Ну як?
Он, така була, вони все договорили, він мені сказав, ту стіну закінчити, щоб не розвалився цей будинок.
Ну якщо була заборона ще прошлого тижня, то.
Ну він був в міській раді, прийшов, мені сказав, хлопці, якби ви мені ск- показали б рішення,
Ну ми розуміємо, вам, ну.
Ну-ну.
я б все тої ноги не було моєї.
Я все, все зрозуміло. Вас як звати?
Які питання, Мар'ян?
Мар'яна, я Тарас.
Розумієте?
Добре.
Просто, щоб це закінчити, ото, все, більше нас тут не буде. Завтра ми закінчимо, все, і нас ноги тут нема.
Та це ні, то відпадає.
Ні-ні, ви прямо зараз це припиняєте.
Так, я розумію, ну от зараз передзвоню, скажу їм, та й все.
Ну. Тобто це
Звичайно, так.
Ні, ну мені сказали.
зрозуміло, це ваше рішення. Як ви послухаєте, не послухаєте. Не, не послухайте, ну, ми будемо адекватно реагувати і все.
Та я вас дуже прекрасно розумію.
Все чудово.
Нема питань ніяких.
Раз, раз є порозуміння, ну, ми ж не штокаємо, не какаємо, да?
Це якої ж тільки їм какаємо? Ми нормально розмовляємо.
Ну, то все. Ну, то тим більше, ну. А з такими священниками, що, що тут, церков мало чи що?
Я не розумію, по-перше.
Є, чи є потреба ще в одній?
Та діло не в тому, будова все одно люди прийдуть, другі будуть храм. Це така різниця, чий храм буде, чи буде будівництво.
Там то вже наші проблеми потім чи.
Різниця трошки є, я вам скажу.
Ні, я вам об'ясню.
Все ж таки є.
Ми, при- ми приходимо і виходимо, а хтось лишиться дітям і внукам.
Ну та, звичайно, але це нам тут російського патріархату не, не треба.
А хто там буде, а хто там... Почекайте, вибачте слово, я з Тарасом поговорю.
Ну.
Е, просто виходить, так само, як воювали за греко-католицькі і православні, і там билися, то таке, самі знаєте, раніше було яке, ділили церкви. Ми тут взагалі з вами не при чому. А кому то село, що кому нельзя не було.
Ну, в даній ситуації просто.
Ну, в даній ситуації, да, рішення є, мені показали.
Ну, дивіться, я вам хочу розказати одну історію, що в Лаврі творилося.
Ну, так само, да. Я розумію.
От, ну, самі розумієте, та? Там і зброя була, там були і сепаратистські оті всі, та вся література, і звідти там прямим ходом повністю все російське розкидувалося. Знаєте, я не проти того, що мають бути богослужіння, я навіть тільки за. Ну, ну не такою ціною. Що не буду вчити людей тут е, Росії, московським тим своїм е, штучкам і так далі.
Я,
Хоче людина Богу служити, без питань, служи Богу. Но без московських всяких от тих от сумішів.
я вас дуже розумію, ну, правильно. Я теж, то, теж так само з вами.
А як людина не пойме щось по-іншому, ну то чемодан, Москва, Росія, там його брати його приймуть з радістю.
Чемодан вокзал.
Тайга велика там, місце є.
Та, там Москва здоровенна, Росія велика, там є де трудитися дійсно. Знаєте, Сибірушка, Урал. Ви були за Москвою десь?
Був.
І я там був, там, там як не здалі пломби, то можуть, можуть вилетіти.
Я в Казані, в Самарі був. Так.
Хай їдуть туди, піднімають ту Русь матушку там. Да.
Я розумію, да.
Да, а нам вивезли, звісно, що вивезли.
Скільки наших вивезли туди. І в тридцятих. І там більше українців зараз, ніж тих росіян.
Та, і зараз ще далі хлопці їздять, ну.
А тут в даній ситуації заробляти так, так.
А їздять хлопці чому? Заробляти собі прогодувати. Ну самі зрозумієте, що, де я маю їхати?
Розуміємо.
У Москву заробляти їм, піднімати економіку, або я можу вдома робити в себе? От поставити себе на моє місце. Як правильно робити? Їхати в Москву піднімати? Или вдома ставити на Україні? То що на українській землі лишає, или ні? На українській землі.
Ну, я вам скажу таку річ, ваша позиція повинна ще бути.
Без москалів, без москалів.
Нам, нас тут теж Путіна нема, але сміття кидають і де попало.
Я, ні, я розумію. Кидають, ну і будь-як. Якщо кинуть таке спів з нами все написати.
Але ми з тим боремося, ми з тим що зробимо.
Правильно, ну якщо
Так само ліс вирізають, ми теж виїжджаємо, там, говоримо з тими людьми, не доходить, говоримо по-іншому.
ліс вирізають і продають.
Правильно, так, так.
Хтось гроші має, а ми я заробляю, о, десять хлопчиків маю собі, все. Більше мені не потрібно. Я не ходжу, не краду нічого.
Перезвоніть до того старшого, хто вас там перезвонить.
Зараз йому
А раствор звідки привозив вам? Звідси з Стебника?
навіть не з Росії ж везуть, <laughs> як ви кажете.
Та ні, та я від Дрогобича ще.
Та й дорого чи ні, тут.
Ще зараз з тим поговоримо теж.
Зараз я йому передзвоню. Скажете йому самі. Я вам там телефон.
Та мені не потрібно це говорити.
Ні, ну ви йому скажіть.
Хоче, хай тут є ще хтось там в хаті.
Ми тут зачекаємо просто, будемо мати, ми зачекаємо, поки ви зберете зараз.
Ну.
Хоче він під'їхати, ми його зачекаємо. Нема питань.
Нема питань, хлопці. Алло, пане Геннадій, тут приїхали хлопці, хочу з вами поговорити на того, щоб закрити стройку.
Це ж видно, ви як коли півтора метра виросло.
Даю йому телефон. Говори.
Слава Ісусу Христу. Я так зрозумів, хто це є? Це священик чи це просто так?
Прораб. Це прораб.
Майстер, так? Пане майстер, дивіться, минулого тижня сесія міської ради міста Стебника заборонено, сесії міської ради заборонено будівництво культової споруди.
Степа, хватит воду пустую.
Тобто я так дослівно зараз цитую рішення. Я приїхав з тим рішенням, хлопцям його показав, зачитали його.
Воду п'ятилітрову постав.
Тобто є заборона на будівництво. Ну, дивіться, попри те, що це є рішення, я є координатором правого сектора в місті Стебник. Мене звати Тарас. І ми даємо півгодини хлопцям, щоб вони манатки зібрали і звідси поїхали. Ні, ну то ми будемо просто ще по-іншому розмовляти і так далі. Тобто є рішення заборона, розумієте? Це є офіційне легальне. А крім того, тут ще навіть більше вже нема що розказувати, щоб ви ще кацапам ще щось тут будували. Все, пане Генек, до всього доброго вам. Я сказав, що, що думав. В принципі, я не нуждаюся в тому, щоб ще там якусь спільну мову знаходити. Якщо ви ще хочете, що тут, тут філософію, то, то...
Таке. Все добре.
Що? Що він сказав?
Та я не чекав, що він сказав. Я сказав те, що я сказав.
Ну, відповіді я не почув від Я то зберусь.
Ну, то. Ну.
Ну, нема питань, хлопці. Мені збиратися п'ять хвилин. Зараз інструмент забрав, шмотки кинув та й все.
Йдемо, зайдемо сюди.
Збирайтесь, збирайтесь, сходіть на низ.
Платимо, платимо.
Вже два вікна, то було цікаво подивитися було на проект. Розклад богослужінь.
Алло.
Що це у нас є? Парафія на честь Почаївської ікони Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київської митрополії Львівської єпархії. Міш. Київської.
А?
Київської митрополії. Тут не, тут не сказано нічого про Московський патріархат.
Та є, то вони, бачиш, вони так написали, щоб їм, як їм треба, щоб тут було.
Угу.
Ну то я замилив вже, ну не вказують патріархат.
Угу.
Він же сам тоді говорив, що це. Що це Київський патріархат. Священник тоді, якщо було сюди, то, то приходили були. Це московське. Бачите, навіть особо ніхто не відпирається, <laughs> що, що не є московське.
Ну, та там по хресту видно, у них хрест свій.
А вон і тут є, бачите, ось таке.
Та, та в них хрест от е, з тим.
Відкос.
Е, та, а якось з київського вроді без того, та?
Вниз. Рівно.
Рівно.
Рівно, так.
Ну, ну, це теж, знаєш, треба все, що тому розбирати і, і так далі. Клюк і Пецьок, він би ще говорив давно, довго з ними.
Хто тобі тут роздрукував пецик, малий?
Ну, как хочешь. Я считаю, что нормальный вид.
Ясно. Вони ж зроблять по-хитрому, заїдуть сюди кранами вночі, візьмуть плити, кинуть зверху, скажуть, все, накрито, квітка.
Слушай, сказал.
Чи моноліта, чи купола вже зразу там, чи ще що. Знаєте, якби то робили вони все по-чесному, ну, вони давним, давним давно вже ми мали, вони би мали заборону на будівництво. Тут же ж не даремно фінські домики стоять легкої конструкції, а не отаку махіну тут гаратити. Чомусь тут заборона є на будівництво тяжких всяких споруд. Є. Вони будують собі, бо, бо в них є нормальний папа, який то все рішає. Ну так не вийде тут. В Дрогобичі вийшло, тут не вийде.
Що може? Я не знаю.
Там.